О Дух Святий, дар з неба ти, з тобою легко так молитись, як силу шлеш нам з висоти, і радість в серце стає литись. То ти наповнюєш уста і все єство. Розмова з Богом – дивне спілкування. О, я не проміняю ні на що хвилини радості і сліз переплітання. Схилилось небо, простір у душі. Чого просила, знав Отець Небесний. Світили зорі у нічній тиші, і ангел прилетів молитву ту понести. Прекрасна чаша у його руках, це він мої молитви переносить, і навіть сльози на моїх очах збирає в чашу, тож прохання сльози. Свої скорботи вилила до дна, йому поклін достойному хваління. Глибока ніч, та зовсім не до сна. Мені так добре бути на колінах, а слів нещерпаних ріка усе біжить. Яка то радість і свобода в грудях, здавалось, їх не можна зупинить. То Дух Святий, що Бог дарує людям. Він потішає, радує серця, і що по його волі Бога просить. Ісус ходатай, йде він до Отця, а той всі провини наші простить. І лється пісня, то чудовий спів, мелодія, що опустилась з неба. То голуб в моє серце прилетів, о Дух Святий, ти є душі потреба. Не бійся в серце ти його впустить, і він зійде в лиці самого Бога. Творінням новим станеш в одну мить, він радість, сила і небесна мова. Переклад слів, що тайна є свята, і тільки Бог слова ці розуміє. Він також і пророкам дав свій дар, а іншим дав дар зцілення, видіння. І все це Дух Святий, Його діла. Звершає Бог свої чудотворіння, лікує хворих, сила втім свята, що кличе нас збагнуть і Богу вірить.
Як гарно це! Не можу я мовчати, коли вкусила Божу насолоду. Словами все не можна передати. Це так, як ніби п'єш ти в спеку воду. Це так, як ніби спав із плеч тягар, неначе пташка вилетіла в вирій. Це Бог тебе, як батько, обійняв, і навіть недруг твій став раптом милий. Ти забуваєш марноту життя. Те, що було, як саме найдорожче, стає зовсім безцінне, як сміття, а цінним понад все святе і Боже. То Дух Святий, що каже всім прощай, не заздри іншим, коли в них щось краще. То Бог у серці, місце йому дай. Спіши, мій друже, серце твоє плаче. Шукаєш ти, хто б втіху дав тобі. Є Дух Святий, повір і не вагайся. Немає більше радості в житті, як бути з ним. Немає більше щастя.